Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні в нас вже десяте жовтня. Поки в нас трошки вийшло там сонечко із-за хмар, дощ трохи припинився, то лиє щодня і цілу ніч, вчора також лив. То ми продовжуємо збір яблук. Ось такі яблучка, красунчики. Але подивіться, що буває після дощів і коли жалієш врожай. Я вам знімаю часто нормування врожаю персика, нормування яблук. І ось ці яблуні, це Gold Rush у нас, також знімав, коли нормував яблуні, але трошки залишив лишнє. І подивіться, яблука набрали вологи, соку, і вже гілка у нас одна розчахнулася. Гілка пригружена капітально. Тут на цій яблуні, я не знаю, скільки кілограм яблук, але я обірву вам покажу. І хочу показати, що робити ще в такій ситуації, як відремонтувати цю яблуню. Вже минулого року у нас були такі пригоди іменно з цими яблуками, іменно з Gold Rush. Тому що це в неї одна біда, що в неї кожен рік перенавантаження. Її треба нормувати, тому що дуже загружена плодами. Вон одна Gold Rush, ось друга і ось третя. Ну, після нормування яблука всі стандартні, всі одне в одне, відкалібровані, риночні. Можна сказати, хто вирощує на ринок, дуже чудовий сорт. Дуже вони лежкі, їх починаємо споживати вже десь аж в кінці лютого. І лежать вони у погребі вже десь аж до середини літа. Ми вже їмо свіжі яблука, папірка та білий налив, а ці яблука тільки починають влежуватися в погребі. Ну, вони дуже смачні, довго лежать. Тому такий хороший сорт я вам рекомендую. Ну, до лютого місяця, до середини зими точно їх вгризти неможливо, тому що вони як камінь, ці яблука. Але дуже добре зберігаються. Дивіться, одне вже стільки набралося соку, що вже аж тріснуло. Ну, що ви хочете. Вже другий тиждень дощі. Заливає, заливає все в болоті, щоб прямо в винограднику вон в ямах там вода стоїть, вже не впитується. Тому зараз потрошки обірву і вам покажу далі процедуру, що робити з такою гілкою. Не перемикайтесь.
Так, друзі, одну гілку я цю розгрузив. Як бачите, вона вже пуста. І зараз йдемо по інструменти, будемо ремонтувати. Тут ще всі яблука, як бачите, на дереві. Також гілки повгиналися. І думаю, чого ж вона тріснула, тому що на тачці, як вам видно, п'ятивідрова бадя. І ось це на одній гілці. О, ще одне яблучко пропустив, якесь дрібненьке ще. Бідовеньке, це не пронормоване. І на одній гілці у нас висіло п'ять відер яблук. Всі вони калібровані, подивіться, всі одне в одне. Товарні. Ну вони, звісно, ще й соку набралися дуже багато, тому що я вчора тачку залишив на дворі, то рано встав, то тачка була, напевно, аж по цей болт води тут було. Зо три відра води в тачці за ніч налило, то представляєте, представте, скільки у нас випало опадів. Так, зараз, коротше, йду за інструментом. Ну, яблука шикарні. Подивіться, всі одне в одне. Ні плямки на них, ні, ну, шикардос. Для сім'ї, що для ринку, я вам рекомендую такий сорт. Саджанців в мене немає, то можете не, не дзвонити, не питати. Яблук я цей рік не щепив, тільки під замовлення там зробив декілька штук. Ну, яблучка шикарнючі. Подивіться, які вони всі як намальовані. Так далі відійду. Всі одне в одне. І до того ж дуже смачні. Коли вже їх ви зимою берете, вже ближче до весни, то в них аромат такий, ну, щось ніби теж груші нагадує. Щось є подібний смак з Golden Delicious, тільки, тільки що Golden Delicious треба з'їдати до Нового року, а ці яблука вже в кінці зими і до весни, аж до літа можете споживати. Дуже шикарний сорт. Тому рекомендую, хто хоче для себе чи навіть для ринку, подивіться, яка красота. Так, пішов за інструментами. Тут яблуня ще, дивіться, з усіх сторін. Одну гілку тільки я цю обірвав, а ці ще всі обліплені гілки. Як бачите, дивіться. Багато під листям не видно. Так, коротше, йду, ремонтую. Поки свіже, це вона відломалася сьогодні, бо вчора ще ходив, дивився, то все було добре. Так, друзі, що нам потрібно для ремонту? Нам треба ось такий маленький молоточок, сікатор обрізати, там гілочку лишню, ізоляційна стрічка, ізолента. Ну, є в нас жовта, Але краще брати синю, тому що коли я ще був молодий, красивий, ще в далекій юності, мав я різні моделі Жигулів. Копеєчка, і троєчка, і шестерочка, і четверочка в мене були. То ремонтував я їх тільки синьою ізолентою. На жовтій ізоленті погано запчасті трималися, запчастини. Тому користувався тільки синьою. То думаю, що на синій ізоленті гілка краще приживеться. І ось такі ще від Радянського Союзу у мене залишились маленькі гвіздочки. Так, ось такі, бачите, малесенькі. Байдуже, вони ржаві. Це нічого не впливає. Желізо буде трошки впитуватись у деревину і не буде хлорозити яблуня. Так, зараз цю гілочку ми приб'ємо. Зараз мені одною рукою незручно буде. Так, зараз ось тут треба відрізати. Ця плодушечка і гілочка нам тут заважає. Ось ми її ось так зріжемо, щоб нам не заважала вона. Тут теж плодушку зріжемо. Ну і ще одну. Так, ну тут же нам заважати не буде. Ну ще можна одну там гілочку ззаді. О, зрізали. Зараз я заб'ю гвіздочок, бо мені нема кому знімати. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати. Так, друзі, дивіться, забив гвіздочки. І для надійності ще, так, вам видно, я надіюсь, не хоче фокусувати. Для надійності закрутив ще пару саморізів, щоб гвіздки не вирвало. Як це? Ну, не хоче фокусувати, я думаю, що вам видно. Ось шляпочки торчать. І зараз плотно-плотно обв'язуємо все синьою ізолентою. Нічим не замащуємо ту рану, щоб нічого туди не попадало. Ось такі саморізики. Закрутивши кілька штук. Ну, в кого саморізів може вдома і нема, то можна простими гвіздочками. Так, зараз обв'яжу. Вам бо одною рукою я не обв'яжу і покажу, як виглядає. Так, друзі, дивіться, гарненько обв'язали з усіх сторін. Ось таку зробили перев'язочку. Ну, все-таки взяв таку полосату ізоленту, воно мені щось так симпатичніше, наче рибачка Соня виглядає, бо синя якось вона трохи не, некрасиво тут Білі яблука, жовті яблука і синя ізолента. Тому взяв таку полосату, дивіться, наче така морячка яблунька. Так, минулого року у нас була така сама проблема, це я не жартую, що так можна гілку врятувати. Подивіться, скільки на них, скільки на цій гілці плодушок, її шкода відрізати. Вона вся з плодовими утвореннями. Ось такі коротенькі плодушечки тут. На слідуючий рік тут також буде на цій гілці пару відер яблук. Зараз покажу вам, де була минулого року така сама ситуація. Так, ну тут яблуками теж пригружено, треба швиденько обривати, бо буде та сама історія. Так, ось дивіться. Ось тут була тріщина. Гіляка ця майже відломалася, до половини вона зламалася. Так же само її обв'язав, закрутив, там гвоздики є, і воно ось наріс калус. І воно все зажило. Ну, тут треба було весною ще підрізати, ось тут зверху, де був цей розрив, щоб ще, на... ще калус наріс. Це вже на слідуючу весну обріжеться, а тут зробляться такі надрізи на корі, щоб камбій почав ділитися і калус наростав. І все, ця гілка заросте і все буде з нею добре. Тільки треба пошвидше зняти яблука, щоб не було такої історії, як в минулому році. Навантаження чересчур. Тут ця гілка аж до землі також зігнулася. Ще поки не тріснула. Так, все, друзі, обриваю далі, зараз вам покажу. Вже цю яблуню одну дорву і покажу, скільки з неї врожаю. Не перемикайтесь. Так, друзі, обірвав вже я цю яблуньку. Як бачите, вже вона пуста. Поставив драбинку, бо ще саме верхнє яблуко вже не міг достати, тому що заважають гілки, не хотів їх пообломувати, тому легенько достав. І що в нас вийшло з однієї яблуні? Ось на тачці п'ятивідрова бадя, ось чотирьохвідрова і ще одна чотирьохвідрова така виварка. Це ось на два відра менша пуста. Коротше, десь приблизно тринадцять відер з однієї яблуньки. Це вона у нас, ну, ще на землі плюс валяється там з відро. Два яблучка тріснутих було. Як бачите, ось відкинув їх. Одне яблуко вон впало було. Ну, у нас що упало, то пропало, то ми вже його на переробку в ящики ми його вже не ставимо, якщо воно десь чуть-чуть там підбилося. Ці яблуні ще, як бачите, дві Gold Rush пригружені, гілки на землі. Зараз пошвидше буду обривати знову, тому що на дощ щось трошки хмариться. Ну, ось тут за цю гілку Дивіться, за лайфхак. Не дякуйте, користуйтеся. Просто кому відео сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться, хто не підписався. Я попробую прикріпити сюди або вставити нарізочку, як я робив нормування врожаю цих яблунь. Ну, коротше, спробую. Ще забув, до речі, сказати, що ось це, що я зробив, по-любому, я думаю, знайдеться якийсь коментатор і напише, що ти нам лапшу на вуха вішаєш. Осінь на дворі, потрібно для зростання температуру. Звісно, друзі, так, але я вам просто скажу про осінні прививки, які робляться, що винограду, що дерев з осені. Звісно, воно піде в ріст, піде в ріст. Звісно, воно буде вже приростати весною, тут буде вже наростати калус, щось приживеться, може воно не приживеться, але калусом воно обросте, можна буде зробити там ще проріз по тріщині. І зараз просто ми заізолювали ось цю, щоб ось тут, де цей розкол, щоб туди не попадала волога, різна інфекція і, і так далі і тому подібне. Тому, тому користуйтесь, я вже роблю такі процедури не перший рік, тому я знаю, що я вам говорю. Тому не дякуйте. Я вже яблуко ось звіз до будинку, як бачите. І думаю, зараз ще я таки зважу, то ніби танцював, танцював і не вклонився. От зараз візьму, ну беру, дивіться, тут яблука всі стандарт, всі калібровані. От беру ось любе яблуко. Так, включаємо ваги маленькі. Так, ставимо на ваги. двісті сорок два грами. Ну, зараз ще одне якесь візьму. Та любе, дивіться, таке двісті, хай буде двадцять грамів. Ну, ще менше, напевно, буде трошки менше. сто дев'яносто два. Ну, в середньому двісті грамів, бачите. Ось така красота. Калібр. Всі калібровані. Не такі здоровенні, звісно, як Еліза, Чемпіон і Ліго. Ну, двісті тридцять грам. Ну, всі, дивіться, воно всі, всі одне в одне. Так, а це у нас яблуня сорт Liberty. Дуже імунний сорт, стійкий до парші, до борошнистої роси, безпроблемний. Дуже чудовий. Врожаю тут мало на ньому, це на сіянцю. Це деревцьові приблизно десь п'ятий рік. Але яблучка шикарні, такі червоного кольору.
Сорт імунний, безпроблемний. Також рекомендую. Це Liberty. Ось такі гарні яблучка червоні. Так, тут вже трошки поскладали ящички. Тут ще нарвав бадю з такими піддубниками. Тут яблуко таке, що я не можу в свою здорову ладоню, не можу його обхватити. Також колись нащепив, десь мені в когось яблу, яблуня, яблука сподобались. Врізав собі живця, зробив собі дерево. А що за сорт, Бог його знає. І зараз хочу зважити вам. Подивіться, яке, яке воно здоровенне. Так, ставимо на ваги. Кришечку треба зняти, як обично. Так, що воно щось скаче? Збили його. Так. Ой, воно не влазить на. Ага. Олд. Коротше. Коротше, я вам показував персик, який вага не бере на п'ятсот грам. І тут таке саме яблуко. Та тут ще такі самі ось є. Вони. Зараз візьму великі ваги. Так, взяв великі ваги, зараз ми їх включимо. Обнулилися і ставимо яблучко. <laughs> Так як мій був персик Wine Gold п'ятсот дев'яносто п'ять грам, таке і яблучко одне. Ну, таке яблуко можна внести в хату на вечеру на всю сім'ю. І вся сім'я може ним <laughs> наїстися. Ще одне візьму. Я не знаю, там ще такі самі, дивіться, візьму. Два яблука. Кіло сімдесят п'ять. Ну, видно вам, да? Оце так на базарі, дайте мені кіло яблук. Нате вам, будь ласка, два яблучка <laughs> і йдіть. Оце такі яблука. Ну, я теж не знаю, що це за сорт. Є там трошки і дрібніші, звісно, але є. Є ось такі експонати. Може, підкажете також, що це за сорт. І теж у них проявляється підшкірна плямистість. Раніше, наче я не спостерігав, це щось цей рік на деяких яблунях кинула ця плямистість. Ось видно невеличке таке п'ятнишко.
Такі яблучка. Напишіть в коментарях, можливо, хто знає, що це за сорт такий. Тому що колись я цим не цікавився, щепив собі, що мені подобається, а зараз, а зараз охота знати. І для контенту, і, можливо, саджанця такого, хто захоче зробити таку яблуньку під замовлення. То, тому сорти треба знати. Так, друзі, продовжуємо далі рвати яблука. Поки я тут рвав, вже і дружина прийшла з роботи, он рве, мені допомагає. Вон і студентка приїхала.
Папа, ну ти ж не будеш це сказати.
Теж допомагає. Так, уже в нас в сім'ї радість, вже трошки нам веселіше, а то самому тут ходиш і ходиш по цьому садку і кінця краю не видно. А так вже, як то кажуть, гуртом добре й тата бити. Да, доць? <laughs> Так, працюємо далі. Ось такі у нас красиві семереночки. Ну, правильна назва Ренет Семеренко. Ось така красота. Там вже теж баді нарвані. Коротше, робота кипить. Так, відвозимо вже Семеренко, вже зірвали. І ще ось одна яблуня, на якій також <clears throat> ломляться гілки, як бачите. Забулися її пронормувати. Забулися, а не встигли, чесно кажучи. Це у нас Golden Delicious. Ось такі жовтенькі гарні яблучка. Також тут перегруз капітальний. Такого вам не раджу робити. Тут і на землі вже дуже багато. Треба нормувати всі, щоб було яблуко крупніше. Тут воно у нас зараз дрібне, тут грам сто, напевно, в ньому. Тут є деякі більші, деякі, напевно, ще й менші, як по сто грам. Тому, друзі, я вам показую нормування, а сам не встигаю. Ну, нормувати потрібно, необхідно щороку, щоб яблука, яблуня не перенавантажувалася. Так, ось дивіться, дружина обриває семереночку. Подивіться, вона з землі, вона в мене невисока. Яблуні компактні, низенькі. Крона, перший, перший ярус уже вісімдесят сантиметрів від землі. Нам дуже зручно гілки. Всі низенько. Яблучка цей рік у нас чистенькі, хоч парша пробувала братися серед літа. Ну, десь є маленька така плямка. Але яблука всі такі теж калібровані. Одне в одне.
Я їх, звісно, не дуже люблю, семеренки, на смак мені не подобається. Це улюблені яблука дружини. Тому мушу три яблуні, навіть чотири, тримати в себе в саду. Сміється. У мене просто в дитинстві мому, в батьків було дві яблуні вдома. Це одна була семеренка, одна була сніжний кальвіль. То я їх, напевно, об'ївся ще з дитинства цих яблук семеренок, тому зараз вони мені не до вподоби. А, а вони такі прекрасні яблучка. Дивіться, які шикарні, крупнючі цей рік у нас гарні. Тому не можу вам не зняти це відео, яка красота. Які ці гарні семеренки. Цю вже яблуню одну обтарабанили. Це остання, да? Вириваємо? Остання? Ще десь в углу десь була ще одна семеренка.
Аж тому.
Ще десь там була. А, ще є одна. Ой, ще буде там. А, ще одна є семереночка. Ой, біда. Біда, друзі, є ще коло чого тут, дивіться. Нащо я їх стільки понащеплював. Ось такі семереночки. Одну я вже тихенько перещепив цієї зими на сорт Евелінка, ось прививочки. В честь внучки. Де у нас тут яблуня, це була семеренка, всі прищепи зробив, бачите, в скелетні гілки, також вони низенько. Там ще і ізолента висить. Ось такі прищепи повиганялися. Від весни вже, можна сказати, виросло повноцінне дерево. Дивіться. Всі гілки тут були зрізані, зрізані, скелетні, і в кожну гілку зроблена була прищепа. Ось двадцятирічне дерево, а ось за рік яке повигонило з прищеп. Тут вже пусті. Рвемо далі. Тому, друзі, для чого я вам показую обрізку. Ну, зимою ще Віка, моя дочка, вела канал, то вона показувала, як правильно різати. Я був за оператора.
Зараз так, як її немає, то вже мушу я вести канал. Тому слідкуйте, дивіться, правильною обрізкою, у вас яблунька компактна. От вовчки там вистрілили до трьох метрів, вони зріжуться і все, висота буде в яблуньки до двох з половиною метрів. Ви спокійно собі підходите, обриваєте спокійно, обробляєте, і у вас красота. Тому слідкуйте, я буду цієї зими теж показувати обрізку. Бо багато блогерів просто показують, як вони десь по сусідам ріжуть, а тоді з тих яблук, як то кажуть, ні яблука, ні дерева. То дивіться, як працюють фахівці. Ось так іде процес роботи. Тут яблука гіганти. Докладаємо, щоб ящик не, не був пустий. Вибираємо деяке є мільше яблучко. Це ці яблука, які по шістсот грам. Ну, на цьому буду прощатися з вами вже точно. Вже на дворі вечоріє. Будемо закінчувати вже роботу. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.